Вітаю, шановні. 14 квітня. Хороша погодка. І зараз час провести боротьбу з бур'янами, так званими гербіцидами. Маю ось такий напалм від бур'янів в полях, садах, городах. От. Значить, 50 мл на 8 літрів води. Багаторічні бур'яни 100 мл. От, на 8 літрів води. В мене 14 літрів влазить, значить, відповідно, буду робити 180 мл від багаторічних бур'янів. Так, ну, спочатку зараз заправлю це все діло. 180, значить, ось так. Буде зле бур'янам, якщо 180. Вони всі повиздихають, бо якщо цього не зробити зараз, потім воно має 2 тижні стояти, через 2 тижні тільки почнуть гинути бур'яни. І тоді вже можна культивувати ґрунт. Візьму культиватор. От, і те, що вже нове там виросте, буде знищене культиватором. А зараз те, що виросло велике, треба знищити, бо його культиватором не візьме. Воно перекультивує, помне, подробить, і воно все проросте потім. Ось так. Якось так. Тепер треба трохи додати бензинчику. Бензин треба розвести ось 50 до 1 з маслом. Масло, звичайне, 2Т для двохтактних двигунів.
Я буду розводити половину, бо треба, щоб його все вилити, щоб воно не залишалося в тій пляшці. Бо вона не герметична і бензин з неї випаровується. Значить, ось по діленню, ось воно ділення, шкала. Я доливаю, значить, от 800, 1 до 50 доливаю оливки до тієї шкали. Ось так. Розмішую. А тут, бачите, воно одразу майже тріснуло, ця пробочка. Треба тримати. Все, сильно не буду, бачите, все тече. Все тече. З усіх боків. Це я цю погано закрив. Бензин заливаю сюди 92-й. Ливий 95-й, працює однаково, коли не було 92-го. Так. Перш ніж завести, покажу важливий елемент. Органи дихання і зору. Обов'язково треба захистити. Зараз заводжу і піду оприскувати. Заводиться не супер. Прогрівається десь 30-40 секунд до хвилини опускаю вниз заслонку, закриваю кисень, точніше відкриваю кисень. Все, можна працювати. Ось так вистачило на половину, тобто цього баку 14 літрів. От. Це головне прибрати оці пирії, цілий ряд. А тут вже можна і не прискати. Але все одно зараз розведу і доприскаю все до кінця. А ви, якщо у вас теж є такі пирії, як у мене виросли, не треба на них витрачати сили, енергію, краще оприскати. Хай вони постоять 2-3 тижні, знищаться, а тоді вже покультивувати і щось засаджувати. На цьому все. Дякую всім за увагу, всім пока.